Рівне стало домівкою для багатьох українців, які змушені були покинути свої рідні міста та села через війну. «Твоя територія» – молодіжний простір, створений спільно з переміщеною військовою адміністрацією Кремінної, відкрив двері для молоді. Це місце, де вони можуть знайти підтримку, познайомитись з новими людьми та почувати себе у безпеці.
Фактично, ми допомогли військовій адміністрації саме Кремінної приїхати сюди і розмістити перш це своїх працівників, і також це допомогти внутрішньо переміщеним людям, які сьогодні знаходяться теж є в нашій, в нашій громаді. Тому така почалася співпраця ще тоді, тобто ми намагалися таким чином допомогти, допомогти тим людям, які змушені були залишити свої території під час обстрілів. І таким чином це от народилися такі ідеї. Це, до речі, почала робити це молодь. От вони виграли гранти.
«Твоя територія» – це місце, де молодь може отримати можливість не тільки реалізувати свої ідеї, але й розпочати власну справу.
Це територія, на якій е, всі молоді люди і ті, ті, хто причисляють себе до молодих людей, зможуть реалізувати свої, свої ідеї, обговорити свої, е, свої плани, е, під, підрихтувати свої плани. Вони зможуть звернутися до, нашу, до, нашої, до нашої е, асоціації підприємців Кремінської.
Простір створений для об'єднання місцевих жителів та молоді В П О, надаючи платформу для взаємодії та спільних ініціатив.
Нагальна така проблема, яку він вирішує, інтеграція молоді в приймаючу громаду. Тобто суть місцеві і молодь В П О об'єднати, показати, що є спільна платформа, і вирішити цю нагальну проблему, яка зараз по опитуванню є одна з найбільших.
Як зазначають керівники молодіжного простору, «Твоя територія» має стати важливим осередком для рівнян, сприяючи розвитку активної спільноти та підтримати ініціативи, що допоможуть реалізувати мрії молоді. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.